Слава Україні! Ми починаємо. Якщо вам здалося, що через те, що в країні війна, до виборів ще як до неба рачки, то ви серйозно помиляєтесь. Опоненти президента Зеленського вже активно стелять собі солому для майбутніх електоральних балів. Так, екс-президент Порошенко і його сподвижники на кшталт Федини і Гончаренко опублікували на своїй сторінці Телеграм гучне звернення з трибуни Верховної Ради, де Порошенко з пафосом в голосі розповів про якісь лише йому відомі присвоєні реформи, мабуть, сплутавши себе з князем Ярославом Мудрим. Якщо ви прислухаєтеся, то почуєте звуки похоронного маршу, це похорон децентралізації, реформи, яку я разом з партнерами робив з 2014 року і зробив. Як принизливо зараз чути таку позицію, нехай суб'єкти місцевого самоврядування допомагають армії, якщо хочуть, але гроші ми в них заберемо, з тугою в голосі заявив Сивочолий. Однак це рішення влади є правильним, зброю треба купляти централізовано, а якщо діяти за планом Сивочолого, то кошти і надалі будуть розкрадатися, закупівлі здійснюватимуться, як завжди, з завищеними цінами. Порошенко ж завжди турбувався про долю кожного міста. Не пам'ятаєте такого? Правильно, бо цього ніколи не було, однак перед політсезоном можна і поплакатись. А раптом хоч з мерів одним вухом почує цю заяву і гетьман заручиться хоч якоюсь підтримкою. А поки Сивочолий розкаже щось про цинізм, брехню і знущання над Конституцією. Напевно, таким чином описує свою п'ятирічну каденцію. Вилучення військового ПДФО з бюджету громад екс-очільник України називає знущанням над волонтерами. Звісно, ще волонтерів у свій популізм він не притягнув за вуха. Порошенко бідкається, що ніби ресурсу волонтерів лишається все менше, а спільні заходи волонтерів і бригад дозволяють звернутися до суб'єктів місцевого самоврядування щодо коштів субвенції, терміново і негайно вирішити проблеми, які постають перед бригадами. Напевно, гетьману вилетіло з його розумної голови, що якби він усі роки свого правління не розкрадав армію, цілуючись у щоку з ворогом, то його, волонтерів і самих бійців ЗСУ було б менше проблем. Вдосталь побідкавшись над долею країни і ледве не пустивши прямо з трибуни скупу чоловічу сльозу, Петро Олексійович вирішив перейти до діла і розповів, якими страшними зусиллями він та його команда підготували альтернативний законопроєкт. Не сумнівайтеся, уздовж і поперек просочений улюбленим порохоботським популізмом та наповнений водою, а не фактажем. Однак, як переконаний Порошенко, у ньому 100% коштів, які надходять від субвенцій, можуть бути витрачені виключно на потреби оборони. Жодної позиції із бруківками, овочерізками і усім іншим. Солодко звучить чи не так, а остання надія України тим часом продовжує годувати анонсами. За словами лідера ЄС, готуються ці пропозиції виключно на базі пропозицій бригад, які мають пункти постійної дислокації, використовуючи ці кошти також для цивільного захисту, для бомбосховищ, для багатьох інших речей.
Як вишенька на торті, в фінальному спічі Порошенко закликав депутатів-мажоритарників, тих, хто працює волонтерами, хто тут у Верховній Раді, вишукувався з прапорами бригад, дати відсіч цьому законопроєкту, підтримати законопроєкт сонцесяйного та захистити військовослужбовців. А в фіналі Порошенко закінчує фразою: «Перемогти Путіна, а не на виборах. Це наше завдання». В майже кожного порохобота чомусь є одна і та ж риса оговорюватися по Фрейду, як у старій українській приказці «на злодію горить шапка», так і тут, якби Порошенко не дихав у спину новий політсезон, він в жодному разі не підняв би свій зад з крісла і не почав би сердечно переживати за долю батьківщини. Стала бюджетна політика, яка посилить обороноздатність держави, не зашкодивши децентралізації, вимагає давно назрілої зміни підходу до адміністрування та розподілу ПДФО з урахуванням безпекових викликів на основі поглибленого аналізу та обговорення з усіма зацікавленими сторонами. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.